До неї легко добратися. Це не ділянка очей, можна засипати цим порошком з цього пакета. Відкривається як звичайна приправа мівіна. Посипав зверху одним шаром, щоб ледь-ледь його прикрити, ту ділянку. І так само бінтуємо бінтом. Тож використання целоксу. Тепер по питанню жгута. Тут є старий зразок жгута, тут нам давали трошки інакші, привозили аптечки. В них входить вже новий жгут, нового покоління. Всі вони, в принципі, всі вони, завдання має в них одне – перетиснути крупну судину. Значить, є два види кровотеч, які не зупиняються – венозна і артеріальна. Все залежить від чого, як завжди, від діаметру труби, тобто від діаметру судини, яка пошкоджена. Чим крупніша судина, тим інтенсивніша кровотеча, і ясно, що ми її не забінтуємо. Ми її скільки бінтуємо, вона стільки протікає і тече. В такому випадку накладається жгут. Для простоти розуміння проблеми накладається завжди артеріальний жгут. Чого? Є варіант з венозною кровотечею, коли спеціаліст дивиться, бачить, що кровотеча з вени, не з артерії. Можна накласти, в принципі, венозний жгут, він може там тривалий час на кінцівці бути, чи там на руці, нозі. Для вас, коли ви там рани бачили 20-30 ран, а не 500-800, джерело кровотечі встановити важко. А для